Чому диплом – це не доказ рівня мови? Це просто підтвердження, що ти колись навчався. Але мова не народжується в аудиторії, вона народжується в русі, у спробах висловити себе, у помилках, у живих розмовах, де ніхто не перевіряє твою граматику. Сьогодні новітні дослідження показують: мовна компетенція залежить не від кількості років навчання, а від часу активної практики. Не від лекцій, а від досвіду слухати, реагувати, жити мовою. Я бачила людей із найвищими дипломами, які не могли підтримати простий діалог, і тих, хто без університету звучав природньо, бо щодня спілкувався, помилявся і пробував знову. Університет формує мислення, але не навички спілкування, бо мова – це не предмет, це живий організм, який росте лише тоді, коли ним дихають. І, можливо, справжнє володіння мовою не у відмінках і часах, а у сміливості бути почутим, навіть якщо говориш не ідеально.